Поки батьки працюють, у Могилеві-Подільському продовжують свою роботу чергові дитячі садочки. Останнім цього літа відчинив свої двері для маленьких містян дошкільний навчальний заклад номер 1.
Наш садочок є черговим в літній період, і це є період з 1 по 31 серпня. Наш садочок вже приймає усіх діток нашого міста, і ми дуже раді кожній дитині, яка відвідує наш садочок. Наші вихователі мають підхід до кожної дитини і роблять різноманітним кожен день, щоб у дитини був гарний настрій і позитивні емоції.
На літній період у дошкільних закладах зменшують навчальне навантаження. Дітки проводять більше часу на свіжому повітрі, займаються фізкультурою, проходять різноманітні квести, досліджують природу та розповідають нам, що ж їм подобається у садочку.
Мені подобається бути в садочку, бо садочок дуже хороший. Мені дуже подобається це спати.
Тут спати в садочку?
Да.
Клас.
І гратися.
Тобі подобається?
Да.
Ви приходите в садочок, що далі ви робите?
Їмо, граємось, потім йдемо на двір гуляти.
Мені здається, що у вас зараз чудове життя, правда?
Заняття спочатку. Да.
Супер. Як вам вихователі ваші?
Добрі, хороші.
Піклуються про вас?
Да.
Може, ви би щось хотіли побажати нашим телеглядачам?
Щастя, здоров'я і перемоги.
Аби оглянути, як малеча проводить свій час, дошкільний навчальний заклад оглянув і міський голова Геннадій Глухманюк. Поспілкувався із директоркою закладу та вихователями, подякував за роботу та піклування про дітей. Загалом у садочку чотири вікові групи – ясельна, молодша, середня та старша. За час перебування разом дітки роззнайомилися, потоваришували і зараз це одна дружня команда, незважаючи на те, що усі вони з різних садочків нашої громади. Вихователі ДНЗ номер 1 дуже креативні та постійно вигадують для малечі нові ігри та квести, аби діткам було цікаво. Відтак вони усміхнені та щасливі. Літо незабаром закінчиться, і вже з кінця серпня усі дошкільні навчальні заклади міста планують повернутися до звичного режиму роботи.